Хеловчик. Нарешті ми знову вибралися до горбів. 15 жовтня, чудова сонячна погода. Ось запаркували наш самоход. Ми знаходимося сьогодні в Мислівці. Проїхали трошки вглиб лісу і хребта Аршиця. І йдемо ми куди? На Яйко-Ілемське. Сподіваюся, що буде гарний похід одноденний туди і назад. І вже видно на дереві синій маркер. За ним ми і будемо йти. Сфоткала?
Фанткала. О, дивись, який гарний муховичок.
Так.
Ось який. Бачиш?
Ну, не видко на камеру. Що ж, вийшли ми. Коли ми вийшли в 11:30. Йти приблизно 6,5 км від місця старту. З набором висоти 800 метрів. Отже, прогнозується трошки ригачка. Бо тільки зараз починається підйом, хоча ми вже пройшли майже кілометр. Але то нічого. Я загубився від маркера. Зараз знайдемо. Стежка йде сюди. Ага. Давненько вирвало. Суперово гарний лісочок. Багато таких мохових галявинок. Значить, є і гриби. Може, дорогою вниз щось позбираємо, хоча грибарі і так ходять. Вже внизу зустріли, тому є велика ймовірність, що вони все визбирають до того, як ми підемо вниз. Але ми щось пошукаємо, правда?
Та пошукаємо.
Пошукаємо.
Що вже? Може, нам щось лишиться ще.
Я, як завжди, забув зарядити свій стедікам. Знімати з рук, ну, сумнівне задоволення.
Шкода, що не можна літати дроном. Я думаю, сьогодні була б феєрична картинка на такому сонечку, на вершині яйка. Але через сраних цього зробити ми не можемо. Я взагалі дуже люблю ходити восени. Гарні кольори дерев, оці зелені ялинки з жовтими листочками дубів і всяких інших деревець. Кольорова гама супер, особливо коли знаходишся на вершині і дивишся на це все зверху. Це просто такий кольоровий бум для мозку. Це гарно, дійсно. О, починається потрошки ригачка. Кілометр два пройшли і починаються різкі набори. Десь ще ми так от пройдемо туди. Кілометра два, там буде полонинка. І далі такий гачок. І десь там яйко. Ну і на яйко теж прийдеться дертися. Ригачка. А ось ми дійшли до якогось козівника. Яйко-Ілемське 3,5 кілометра. Година 45. Наліво Аршиця і на Горгани Ілемський. А ми йдемо зараз на полонину Мшану 400 метрів. Трошки перепочити. Ну що ж, вилізли ми до полонини Мшани. І я дивлюся прямо на яйко Ілемське. Фу. Але перш ніж його вам показати, давайте ви ставите вподобайку, підписуйтесь, дзвіночок. Вже підписались? Вогонь. Ну, а тепер я вам покажу яйко Ілемське.
То гусак.
Гірський гусак.
Ні, не гусак. Я не знаю такої тварини.
Це якась пташка. Ой, таке гарне. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Величеньке.
Величенький. Дуже скоро рухається. Де так швидко ділась? Чекай, я теж хочу познімати.
Ну так воно втікає.
Ти скоро йде.
Скакання горганськими камінчиками означає, що ви вже близько до вершини. Погодка кайф. Опа! Ну що ж, ми на вершинці. Краса?
Неземна.
Краса. Ось тут позаду мене. Горган Ілемський. Це все його хребет. Ось там молода. Там, напевно, паренки. За нею, мабуть, грофа, десь там кінь грофецький не видно. Та й таке. Десь там, мабуть, Пішконя. Трошки хмарно і не видно. Але воно там. Ви подивіться, які гарні переходи. Кайф.
Хотів би я щось розказати, чому яйко називається яйком, а тим більше Ілемським. Чому горган називається горганом. Але не знаю. Не підготувався я для цього відео. Ні стадікам не зарядив, нічого. Тому вже як є. А хто знає, чому яйко називається яйко, то напишіть в коментах. Обов'язково під цим відео. Цікаво буде почитати. Ах, класні хмарки. Ну що ж, трошки дме. Спускаємося вниз по хребті назад і будемо обідати. Година вже 14:30. Ми вийшли в 11:30. Отже, 3 години. 3 години до верху. Не особливо складний маршрут, декілька крутих підйомів є, так що можна йти навіть початківцям. Цілком хороший вибір для одного дня. Пігнали їсти. Кіт Саймона.
Мяу.
Карта кольорів маршрутів. Ми машину лишили тут. Там річка Правич. Ось дійшли зараз ми на полонині Мшана. Сюди Яйко-Ілемське. От і все, ми внизу. Прийшли до самохода. 13 кілометрів. Туди назад. Відносно легко. 17:30. Почали ми підніматися в 11:30, 6 годин туди і назад. Разом з обідом. Не важко, класно. Маршрут дуже гарно маркований, стежка дуже гарно розчищена всюди. Всюди стрілочки, всюди маркери. Заблудитися нереально. Дорога сюди від Мислівки, ну, от така ґрунтовка. Місцями гірша, місцями краща, але цілком нормально, я думаю, будь-яка легковушка сюди заїде. Тому можна їздити і можна, і треба ходити в гори. Навіть на одноденні походи вони дають можливість дуже гарно відпочити від новин, від всього, що відбувається навколо, від інтернету, від месенджерів.
Побути наодинці з собою, зі своєю головою. Це класно. Тому дуже рекомендую, навіть для початківців підійде, особливо в літню пору, коли довгий день. Це прям 100%. А вам гарного дня чи ночі. Не знаю, коли ви це дивитесь і коли це взагалі змонтується. Ми йдемо до річки мити ноги, мити черевики. І будемо їхати до Львова. Гудбайчик. Ще побачимося в горбах.